Друзі, всім привіт! Ми вриваємося на фіналку гай-ролеру четвертого етапу чемпіонату України з покеру. І на вашу радість за столом сидить сам BigGOGI. Тобто, якщо ви з лісу і не знаєте, хто це такий, то це я. В першій роздачі нашого розбору пан Локтіонов розштовхав всіх локтями і вставив одинадцять блайндів з катофу з король десять різномасні. Необхідно зауважити, попри те, що ми граємо фіналку, лише п'ять гравців будуть в призах. До того ж, турнір проходить в форматі P K O, а це позначає нагороду за вибиття гравця. Отже, якщо ми звернемося до G T O Wizard, в телеграм-каналі розіграю місячну підписку, а з промокодом BigGOGI матимете знижку десять відсотків на покупку, то побачимо наступне. В аналогічному споті, де у катофу десять блайндів і він вже знаходиться в призах, пуш з король десять грається, але майже нульове очікування має. Ба більше, якщо мене не підводить пам'ять, а я людина вже віку. За його голову було збільшене баунті. Отже, який підлаштунок необхідно зробити? Все дуже просто – грати вужче. Слід скинути цю руку та шукати більш прибуткового моменту. Однак я не вважаю це грубою помилкою. Рішення цілком людське та зрозуміле. Але ми з вами, опинившись на фінальці P K O турніру, вже такої хуйні не зробимо. Миттєва карма у вигляді туз короля в Кособуцького штовхає всі його фішки в пот. Звичайно, це правильне рішення. І тут слово доходить до найкрасивішого гравця фіналки. Якщо придивитися, то можна побачити, як я благаю: будь ласка, будь ласка, погано, бо мені дуже сильно не хотілося вписуватися в такий three-way all-in. Однак я до кінця зберігав покерфейс і нічим не видав свою радість від сім три offsuit. На флопі ніякої допомоги катофу, і Локтіонов покидає фінальний стіл на дев'ятому місці. Наступна роздача. З батона дама десять різномасні відкриває гравець моєї школи покеру «Еволюція» Василь Венджин. А я на великому блайнді захищаю туз десять. Флоп нам всім до вподоби. І я традиційно чекаю до префлоп агресора. Василь робить ставку сорок відсотків пота. А що нам на це скаже солвер? Солвер ваще угорає від ставок розміром в пот у подібних сценаріях. Це доволі прикольно і на практиці має дуже непогано працювати. Очікуване E V ставки в пот з рукою Венджина три і двадцять п'ять Б Б, що доволі багато. Однак, якщо перебудувати стратегію на гру від сорока відсотків, то батон комфортно може ставити весь рейндж і нічого взагалі не чекати. А E V від розіграшу дами десять тільки зростає. Отже, в еволюції вчать грати краще за солвер.
Тепер рішення за мною. І воно непросте. Я можу чи порейзити свою руку, чи відіграти колом. І як бачите, зелений колір — це call, і G T O Wizard віддає йому більшу перевагу. Зізнаюся, під час роздачі в бік колу мене схилила дуже проста думка. Я зараз порейжу, отримую call, і на терні впаде якась хуй типу червоного валета, і я зненавиджу своє життя. Call. Та-да! Як в воду гледів, саме він уйоб і приперся. Звичайно, я чек. І батону тут теж не те, щоб солодко продовжувати з більшістю рук. Василь швидко розібрався в ситуації, відіграв чек навздогін. Рівером прийшла хрестова дев'ятка, яка також не сподобалася ані мені, ані Василю. Бо дев'ятка — це уйобічна стара тачка. А головна проблема в тому, що з точки зору більш просунутої машини, а саме G T O Wizard, низ value бета тепер у нас це туз валет та дев'ять ікс руки. І то за сорок відсотків пота. Купу флашів він взагалі хоче слоуплеїти. Однак я ж також вчуся в еволюції. Мені чекати рівер не комільфо. Отже, я вигадую хитру ставку розміром два блайнди. Солвер все ще вважає, що очікування від чеку буде вище, і хоче брати чек з моєю рукою. Однак тут треба закопатися в глибокий аналіз стратегії, що включатиме блеф-рейзи рівера від батона з доволі неочевидними руками, а також фолди з деякими десять ікс руками. А також в наш чек батон має знайти достатню кількість блефів по лінії bet-check-bet. Ну, кажу прямо, грати у гадайку на рівері за Е В в нуль п'ятнадцять Б Б мені не хотілося. Отже, я поставив, Василь кольнув, і всі довольні. Але я трохи більше. Що я там далі казав, і сам не пам'ятаю. Отже, рушаю вперед. Поки я міркував на катофі, чи варто мені відкрити десять валет, спойлер, варто, Кияк від радощів, що йому роздали королів, робить рейз поза чергою. Моє рішення – пас. Кулеба, покриваючи обох, Батона та Б Б, відіграє кол із с'ютовою десяткою. Та у Євгена Корінецького продовжується card dead, і ця роздача не про нього. Після малої продовженої ставки від Батона в автоконбетну дошку С Б вирішує зіграти флот з бекдорним флаш-дро, тобто чек-кол, не маючи нормальної руки. Терном кладуть туза, С Б чек, і можна очікувати, що в таку карту Батон буде дуже часто ставити знову. Отже, в голові Кулеби дозріває хитрий план. Коли Кияк ставить терн за малку, С Б відважується на відчайдушний рейз. Давайте подумаємо, яку історію він розповідає. Він нібито каже Батону: "Слухай, друже, я по префлопу зіграв свої преміумні руки колом. Тузи, королі, туз король, туз дама і так далі. Щоб Б Б засунув all-in, ну, бо він короткий.
Ти його там прийняв чи репушнув, а я б тут весь в білому тобі хуяк all-in. Бля, знімай штанці. Але ти ж бачив, ББ пас зіграв. Отже, мав я спокусу тебе порейзати ще на флопі. Але чи то мені жаль тебе стало, чи подумав, що викинеш забагато. Ну, коротше, я свій план з рейзом на терн переніс. Ну, і дров тут багато, хочу зі своїми нацами побільше зібрати з тебе. Ну, і щоб до кінця з тобою бути відвертим, я ж і А три тут колом заведу під ББ, і туз вісім. Е, коротше, весь range в нацах, краще ховайся чи тікай з міста. А кияк в цей момент такий. В мене сет королів, мені максимально похуй. Call. Рівером кладуть туза, а пан Кулеба продовжує. О, пам'ятаєш, друже, я тобі на терні розповідав про slow play префлоп. Сети там, двопарні руки. Отже, зараз це все перетворилося на фулгауси. Тобі, тобі фолдити треба, якщо, звісно, фішки дорогі. А пан Кияк такий. В мене фулгаус. Я просто маю придумати, скільки я з тебе ще зможу шкіри здерти. Рейз та швидкий пас. Прикольна роздача. Наступною рукою граю компліт з малого блайнда проти агресивного гравця на ББ. Кияк вирішує не робити isolate, і ми дивимося флоп. В таких спотах перш за все треба оцінити дошку. Кому вона більше підходить. Я міг би слоуплеїти деякі сильні руки префлоп під стек, який мене покриває. І це буде правильна гра. А великий блайнд мав би грати рейз з топом діапазону. Отже, туз дама, король дама, тузи, королі, дами та десятки, наприклад, можуть бути тільки в мене. З іншого боку, великий блайнд може похвалитися наявністю в рейнджі таких рук, як дама шість та десять шість різномасні, які я, якщо не в тільті, просто викину префлоп. Тобто, робимо висновок. Дошка туди-сюди. Маючи гатшот, я вирішую почати від ставки. З хрестовим королем великий блайнд швидко колить. І це окей. Але терном кладуть короля, і оця хуйня вже не окей. Справа в тому, що я оцінюю цю карту як непогану для мого рейнджа. Тепер в мене з'явилися сильні пари на король-валет, туз-король, допер на король-дама, стрейт на туз-валет. І це тільки з того, що не може мати мій опонент. Ну, врейзив би ці руки в мій компліт. Ба більше, в моїх очах equity моєї руки також підросло. Тепер в мене double belly buster, йоу!
Я можу утворити стрейт не тільки з вісімкою, але й з валетом. Також я вважаю, що можу ставкою суттєво натиснути на шість ікс руки в ренджі опонента, а також на слабкі десятки. Отже, ставлю знову. Кияк переконався, що в нього дійсно доїхала топ-пара, і радісно кольнув. Рівер такий самий порожняк, як і більшість моїх перших побачень. Біль, сором і розчарування. Але не для ББ. Йому-то поклали другу пару. Хоча по лицю не скажеш. Пан BigGOGI, е, нічого, що я про себе в третій особі. Я так відчуваю себе е, важливішим. Постає перед складним рішенням, чи варто доблефовувати. Я ж тоді не бачив його карт. Оцінимо спот. Перш за все, рівер жахлива цеглина, всі дро проїхали, і кетчери кияка матимуть більшу мотивацію вскривати. Що я реально можу вибити? Скоріш за все, лише не доїхавши дрова без співпадіння. Це здебільшого дрібні хрестові та пікові карти дев'ять сім та дев'ять вісім offsuit. У порівнянні з готовими руками ця частина ренджа мені не здається надто великою. Ба більше, своїми картами я блокую автофолди в ренджі опонента. Отже, на мою думку, я мав плюсову ставку флоп, плюсову ставку терн і дуже сумнівний по очікуванню блеф рівера. Тож я наступив на горло своєму его, а це було непросто, і вирішив зіграти чек-пас. Тільки подивіться на мене, наче кошеня, що залишилося без молока та з нечуханим вушком. Далі! Ще не загоїлася попередня рана, а я знову проти кияка БВБ. Complete check. Оцінюємо дошку. В мене перевага по оверпарах та топ-сетах. А в ББ всі двопарні руки на кшталт дев'ять два та десять два. Отже, дошка його. І мені є сенс грати від широкого чеку. ББ бере чек навздогін. Терн андеркарта, що відкриває нам обом двостороннє стрейт-дро. Час добирати. Півпота call. Рівер знову витягнули з дупи. Вочевидь, value bet в мене вже немає, і я змушений грати чек. Пан Кияк, вочевидь, не задовольнився доїздом в шістку, вирішив перетворити її на блеф і зіграв майже под бетом. Тут то гошання і підвис. Хід моїх думок був небездоганним, і зараз я поясню чому. Зрозуміло, що моя рука б'є лише блефи. Ціна на кол дуже висока, а в наявному I C M, нагадую, модель, в якій ближче до призів програні фішки дорожчі за виграні. Тобто в наявному I C M мені треба вигравати частіше, ніж в звичайному банку, щоб кол був прибутковим.
Моя думка зациклилася на тому, що в ренжі опонента подавляюча більшість блефів буде через валета. Я очікував, що два ікс руки мали би чи то рейзити префлоп, чи то ставити флоп, чи то фолдити терн. Отже, блефи через двійку сильно дисконтовані. Блефувати з вісімкою виглядає як явний перебір, бо вона як мінімум б'є доїхавші блефи та шість ікс руки. Отже, більшість блефів через валета. А валет ще є в моїй руці. Тобто я блокую блефи і не блокую value бети. Отже, як bluff-catcher, моя рука не дуже хороша. Саме з цими думками я врешті-решт вирішив скинути руку. А тепер пара факторів, які я проігнорував під час роздумів. Перше. В обраному сайзі наш опонент ніколи не матиме дві пари, бо це є переграння руки. З цього виходить, що range його value бета – це стрейти через сімку та флаші. Робимо висновок. Value range доволі вузький. Друге. Незважаючи на те, що ми блокуємо чверть комбінації валет X рук в ренджі ББ, все ж таки це є спот блайнд проти блайнда, і потенційних комбінацій з валетом там до хіра і трошки. Третє. І напослідок, наш опонент дуже агресивний і навіть шістку перетворив на блеф, що вказує на потенційний переблеф в споті. Отже, я мав можливість зробити доволі крутий кол, але впустив. Хай мені грець! Якщо болю було недостатньо, то go next hand. Знову ми БВБ, але цього разу в мене шістнадцять блайндів та офсютний туз. Вже ніяких лімпів, тільки пуш, тільки вперед. Великий блайнд мав би скидати слабкого туза. Але, як каже моя дружина, якщо вже почала душити Гошу, то зупинитися просто неможливо. ББ call. Венджин, падлюка, скинув четвірку. І тепер з префлопу ББ невеличкий фаворит. Але відсотки не брешуть. Частіше за все, це має бути спліт. Флоп ні про що, терн щось іщо, а рівер як на ліце насерли. Ой.
Baby, you understand me now.
Вилетів сьомим до грошей. От наступного разу буду колоти по валет дев'ять. Без мене стіл скис. Але ще одну роздачу осилимо. Залишилось чотири гравці. Пан Кособуцький порейзив з батну та отримав два кола. Навіщо валети грали на СБ кол? Нікому досі не відомо. На дошці три три два райдугою батон, напевно, страх як не хотів отримувати флоти, що вліпив з переляку півпота. Та оверпару валетів він міг півпотами жахнути з тим самим успіхом, як кота сосискою.
Я вам кажу. Але СБ хоч би і не порейзив, просто кольнув. Turn четвірка. І Кособуцький вирішив понюхати футболку, щоб переконатися, що це не сон. А також надіслав меседж опоненту. Агов, будемо грати великий пот. Півпота bet turn. І поки Батон напружено думав, як йому вкласти всі фішки в банк, Кияк на СБ вирішив спростити цю задачу і піти all-in. Наскільки це розумно? Важко судити людину, яка переграла тебе протягом серії абсолютно в кожній роздачі. Проте мені не подобається. Справа в тому, що на місці Баттона легко скинути всі пари, які малий блайнд б'є. Ну, просто посадіть себе подумки за стіл. Вам прилітає check push turn з three-way пота від чіпака на всі ваші шістдесят блайндів. У вас вісімки чи десятки. Ну що, хочеться колоти? Що ми б'ємо? А? Думаю, хіба що пару combo draw, які, до речі, мають файне equity проти нас. З десятками справи не краще. Навіть з королями хочеться забитися в куток та плакати. Отже, таким пушем ми ізолюємося проти кращих рук – стрейтів, тріпсів, фулів та тузів. Звичайно, button call і river без чудес. Думаю, що весь мій аналіз роздачі можна було замінити чисто на реакцію пана Кособуцького. До речі, ще в перший день турніру я казав Василю Венжину, що він має його виграти. Спойлер, він це зробив. Отже, на сьогодні все. Хай і вас знайде переап.